Перше кохання, туга та нерозуміння – так говорять про відносини Лесі Українки з Максимом Славінським та Сергієм Мережинським. Її листи та висловлювання свідчать, почуття були глибокими та міцними. Відносини, кольоровані тонами печалі, стали для Лесі Українки частиною душевного ландшафту, де туга змагалася з коханням. З книжок ми знаємо її творчість та біографію. Проте чуттєві історії поетеси стають неабияким відкриттям. Екскурс в історію кохання відомих українців для учнів дев'ятого класу Прилуцького ліцею номер два організували працівники Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова. Інформаційна година стала унікальною, поєднуючи в собі історичні факти та романтичні історії.
Я думаю, що це важливо та цікаво для дітей, адже в нас, ну, як відомо, я думаю, що скоріше за все, все побудовано на коханні, на якихось почуттях, на емпатії один до одного.
Дізнаючись інформацію, якої не знайдеш у підручниках української літератури чи історії, учні захоплено слухали про історії кохання Симона Петлюри, Тараса Шевченка. До обговорень додалися розповіді про уродженців Прилук – Миколи Яковченка, Любові Забашти та Григорія Галагана. До речі, Григорій Павлович відзначився своєю жертовністю та великим серцем. Після смерті власного сина він допомагав осиротілим дітям. Підтримувала Григорія Павловича в цій благородній справі його дружина Катерина. Сьогодні для учнів дев'ятого класу літературні та історичні постаті відкрилися в якості звичайних людей, які хочуть та можуть кохати.
Нас запросили до музею на е, показ кохань відомих українських поетів, діячів. Мені дуже сподобалось, я думаю, всьому класу теж дуже сподобалось, було дуже цікаво. Е, Хочу відмітити те, що е, підготували саме про прилучан. Це було дуже цікаво.